Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Роальд Дал, Матильда, розділ 18. Імена. Пані Транчбул, вигукнула Матильда, підскочивши ледь не на півметра над підлогою. Ви хочете сказати, що це вона ваша тітка? Вас виховала вона? Так, підтвердила міс Гані. Тоді не дивно, що вона вас залякала, крикнула Матильда. Ми недавно бачили, як вона схопила одну дівчинку за коси і кинула через паркан. Ти ще нічого не бачила, сказала міс Гані. Після смерті батька, а мені тоді було 5,5 років, вона завжди примушувала мене самій купатися у ванні. І якщо вона заходила і бачила, що я, на її думку, погано помилася, то запихала мою голову під воду і так тримала. Але я не хочу згадувати те, що вона виробляла. Це нам ніяк не допоможе. Ні, погодилася Матильда, не допоможе. Ми прийшли сюди, сказала міс Гані, щоб поговорити про тебе. А я тільки те й роблю, що балакаю про себе. Я почуваюся якоюсь дурепою. Мені набагато цікавіше довідатися, чого ти ще здатна досягти своїми дивовижними очима. Я можу зрушувати речі, відповіла на це Матильда. Я знаю, що можу. Можу їх штовхати і перекидати. Як ти дивишся на те, запропонувала міс Гані, щоб ми дуже обережно провели кілька експериментів і пересвідчилися, що і як ти можеш рухати й штовхати. На превеликий подив Матильда відмовилася. Якщо ви не проти, міс Гані, я воліла б цього не робити. Я хочу повернутися додому й обміркувати все, що сьогодні почула. Міс Гані відразу підвелася. Звичайно, сказала вона, я і так тебе дуже затримала, твоя мама почне хвилюватися. Вона ніколи за мене не хвилюється, усміхнулась Матильда. Але я хотіла б, якщо ви не проти, зараз піти додому. Ходімо, не була проти міс Гані, вибач за такий поганий чай. Ну що ви, заперечила Матильда, такий смачний? Вони верталися до Матильдиного дому мовчки. Міс Гані відчувала, що Матильді потрібно помовчати. Дитина так заглибилася в думки, що навіть не дивилася, куди йде. Біля воріт Матильдиного будинку міс Гані сказала: краще забудь про все, що я тобі сьогодні наговорила. Цього пообіцяти не можу, відповіла Матильда, але обіцяю не говорити про це більше ні з ким, навіть з вами. Це, мабуть, буде наймудріше, погодилася міс Гані. Але не думати про це, міс Гані, не обіцяю, додала Матильда. Я про це думала цілу дорогу від вашої хатинки, і мені здається, що в мене є малюсінька ідея. Не треба, захвилювалася міс Гані, забудь. І ще одне, перш ніж перестати про це говорити, я хотіла б вам поставити ще три запитання, не вгавала Матильда. Чи ви мені відповісте, міс Гані? Міс Гані всміхнулася. Просто дивовижно, подумала вона, як упевнено й авторитетно ця крихітка взяла на себе відповідальність за її проблеми.
Ну, сказала вчителька, залежно які запитання. По-перше, сказала Матильда, як зверталася пані Транчбул до вашого батька, коли вони були вдома? Та ж як іще? Магнус, відповіла міс Гані, так його звали. А як ваш батько звертався до пані Транчбул? Її звати Агата, пояснила міс Гані. Так він до неї і звертався. І нарешті, сказала Матильда, як ваш батько і пані Транчбул називали вдома вас? Вони називали мене Дженні, відповіла міс Гані. Матильда старанно обміркувала відповіді. Треба перевірити, чи я нічого не наплутала, сказала вона. Отже, вдома ваш батько був Магнус, пані Транчбул Агата, а ви Дженні. Я не помилилася? Усе правильно, підтвердила міс Гані. Дякую вам, сказала Матильда. Більше я цієї теми не торкатимусь. Міс Гані було цікаво, що діється у дівчинки в голові. Тільки не нароби якихось дурниць, попрохала вона. Матильда засміялася, розвернулася і побігла стежкою до вхідних дверей, гукаючи на ходу. До побачення, міс Гані, дуже вам дякую за чай. Розділ 19. Тренування. Матильду, як завжди, зустрічав порожній будинок. Батько ще не повернувся з роботи, мати ще не повернулася з бінго, а брат міг бути де завгодно. Дівчинка подалася прямісінько до вітальні, висунула шухляду шафки, у якій, як вона знала, батько тримав коробку з сигарами. Витягла одну сигару, віднесла в свою кімнату і там зачинилася. А тепер берімося за тренування, подумала вона, буде нелегко, але я свого досягну. У її голові почав вимальовуватися чудовий план допомоги міс Гані. Він уже прокреслювався в найменших деталях, але врешті-решт усе залежало від її здатності зробити дещо за допомогою своєї нової навички. Дівчина розуміла, що відразу не зуміє цього зробити, але не сумнівалася, що завдяки наполегливому тренуванню і зусиллям вона рано чи пізно досягне успіху. Сигара була для цього просто необхідна. Можливо, вона була трохи більша, ніж би Матильді хотілося, але вагою якраз підходила для тренувань. У Матильдиній кімнаті був маленький туалетний столик, де лежали щітка для волосся, гребінець і дві бібліотечні книжки. Дівчина все це відсунула і поклала сигару прямо посеред столика. Тоді відійшла і сіла на краєчку ліжка. Була тепер метрів за три від сигари. Зручніше вмостилася і зосередилась. До того ж цього разу дуже швидко відчула, як у голові вирують електричні імпульси, як вони збираються в глибині очей, як очі стають гарячі, і мільйони крихітних невидимих долоньок вистрибують, неначе іскорки в напрямку сигари. «Рухайся», – прошепотіла вона, і на її превеликий подив сигара з маленькою золотисто-червоною стрічкою посередині відразу покотилася по столу й упала на килим. Матильді це дуже сподобалося, було приємно таке робити. Здавалося, ніби іскорки кружляють у голові, а тоді вистрибують з очей. Це давало їй відчуття якоїсь неземної сили.
І як це швидко сталося, як легко. Вона перетнула кімнату, підняла сигару і поклала назад на столик. А тепер перейдімо до складнішого, подумала. Але якщо я маю здатність штовхати, то безумовно повинна мати здатність піднімати. Для мене це важливо – навчитися її піднімати. Я мушу навчитися піднімати її в повітря і там затримувати. Сигара важить небагато. Вона сіла на ліжко і почала все знову. Тепер було легко нагромаджувати енергію в глибині очей, так ніби натискаєш на якусь кнопку в мозку. «Піднімися», – зашепотіла вона. «Піднімися, піднімися». Спочатку сигара покотилася, але потім, коли Матильда зосередилася з лютою силою, один кінець сигари поволі піднявся, майже на 2 сантиметри над столиком. З колосальними зусиллями вона спромоглася так її втримати секунд 10. Після цього сигара знову впала. «Ого!» – зраділа дівчинка, – «мені все вдається, я починаю вчитися». Цілу наступну годину Матильда невпинно тренувалася і незабаром уже могла за допомогою самих очей піднімати всю сигару сантиметрів на 15 над столиком і утримувати в повітрі майже хвилину. Після цього зненацька відчула таке виснаження, що впала на ліжко і заснула. Так її і знайшла увечері мати. «Що з тобою?» – запитала, будячи. «Захворіла?» Оце так. Матильда сіла на ліжку і роззирнулася. Та ні, зі мною все гаразд. Трохи втомилася, та й годі. Відтепер щодня після школи Матильда зачинялася в своїй кімнаті і тренувалася з сигарою. І невдовзі все в неї почало виходити просто чудово. Наступної середи, через 6 днів, вона вміла не тільки піднімати сигару в повітря, а й рухати нею так, як забажає. Це було класнючо. Тепер залишалося тільки здійснити її грандіозний план.